Ми сусіди. Вони, вони ж були як рідні брати із моїм внуком. Дружили все один за одним. Дуже хлоп'я було добре, отзивчиве. Всіда мені він допомагав.
Він щирий, добрий.
Душа, душа дитина. І не прийти не могли, і за короткий час не стало.
Он учился с моим сыном в одном классе с первого класса и до выпускного. Такой был неординарный парень, шебутной, но очень добрый.
Хорошою людиною з маличку я пам'ятаю. Дружили разом з і сім'ями. Общалися, приходили тут друг до друга.
Прийшли віддати шану загиблому і рідні військовослужбовця Юрія Погрібного. Через тиждень йому мало виповнитися двадцять дев'ять.